А давайте подивимося, що трапиться з дня на день. Розклад є загальним. Контакти для особистого розкладу ви можете побачити на екрані. І так, з дня на день. Що трапиться з дня на день? Хто чекав якогось прогресу, прориву в роботі, прошу, да, це для вас. Ви можете знайти людей на роботу, якщо це вам актуально. Ви можете знайти роботу. Клієнти можуть нарешті прийти. Ви зрушите з місця, якісь дозволи, можливо, ви отримуєте по роботі. Може, ви чекали, коли вас оформлять. От буквально з дня на день йдуть гарні новини, що вирішується якась ситуація, яка завісла і яка вас розстраювала. Ви йдете в цій ситуації вперед, рухаєтесь, іде якийсь прогрес. Ви отримуєте щось для вас дуже сильно цінне. Хай так і буде.